Прийшла пора гарбузів, вони вже доспіли. Можна зварити гарбузову кашку з рисом. Гарбуз очищую від шкірки та нарізаю шматочками. Заливаю водою так, щоб вона не повністю покривала гарбуз. Додаю дрібку солі. Але якщо ви хочете, щоб каша була більш рідкою, тоді можна додати більше води. Рис промиваю. Гарбуз повинен варитися приблизно п'ятнадцять хвилин на середньому вогні майже до готовності. Після чого його подрібнюємо блендером. Додаємо туди рис промитий, стакан молока, дві столові ложки цукру. Доводимо до кипіння, варимо на слабкому вогні, постійно помішуючи до готовності рису. Наприкінці додаємо тридцять грамів вершкового масла. Прикриваємо кришкою, вимикаємо вогонь, даємо їй трошки настоятися. Смачна, ароматна, поживна та корисна каша кольору осені готова. Смакуйте на здоров'я!